Брік-Брак Англія, двадцять два вага. Починаємо огляд. Ну, це парік. Це якісь як бокальчики розбірні. Ось такі салатниці або під рибу, під щось таке прикольне. Так, ну, це жіноче. Термочашка. Тут ще ось такий кувшин є. Е, мобільний телефон. Такий на станції, як такі стакани для мохіто. Дивіться, тут величезний тостер на чотири відділи аж. Ось такий. Тут кувшин якийсь ще. Там знизу різні фігурки для випікання. Ще якась техніка. Щось таке незрозуміле.
Это, наверное, да, это.
А, до, дивіться, це, коротше, йде до мультиварки для оцієї великої. Вона тут до самого дна доходить. Така сумка. Тут рукавички, іграшки, рамки і картини. Ну і ось такий ось лот.